Всім доброго дня! Хотів вам сьогодні розповісти за ситуацію, коли у нас деякі рослини не розвиваються. Я хочу вам на прикладі перцю. От дивіться, перець вже весь гарний, підкормлений, вже цвіте, перчики. От, має собі вже перчиків нав'язав, вже будуть у нас, вже будуть помаленьку, якщо буде гарна погода, сонечко, то вже будуть розвиватись. Але от нормальний, нормальний, і що йому бракує? Так само підкормлюється, так само все такі самі обробки, і просто він сидить на місці і не росте. І так само можуть бути і помідори, і перці, і баклажани, і огірки, і капуста. Може, з деяких причин там чи щось під'їдало, чи щось рослині бракує, чи земля не сподобалася. Що я в такій ситуації роблю? Викидати це можна завжди його викинути і щось, щоб було голе місце. Але чи викопувати, будемо перевіряти, ну тоді вже рослину просто ми вже спортимо. Але можна попробувати простимулювати чистим азотом. Що я роблю? Я в цьому випадку даю дуже підкормку, насичену азотом. Таким азотом, що буде і довготривалий, і буде моментальний азот. Тобто, що зразу піде йому, простимулює його на ріст. Значить, що я роблю? Я даю столову ложку селітри аміачної, 34 тут азоту, але в селітрі аміачний азот такий, що зразу дає, і поступовий азот. І ще даю десь одну третину, ну не більше половини ложки, десь одну третину столової ложки ще карбаміду. У мене це стара упаковка, але карбамід там вже куплений вже просто в кульочку, просто пересипаний в стару упаковку. Карбаміду. Десь третину столової ложки. Карбамід довготривалий азот, і отак я його стимулюю. Такою підкормкою можна його простимулювати, швидко йому дати азот, що буде його тримати і зразу, і буде ще тримати довгострокову дію. Далі, крім цього, щоб рослина нормально почала розвиватися, от бачите, в нього і листочки жовтенькі. Ну, непонятно, хвороби не може бути, бо я прокроплюю зразу помідори, кроплю від хвороби і зразу прокроплюю перець. І щоб ці листочки знову набралися, то дати їм трохи, щоб стали зелені, даю сульфат магнію. От такий сульфат магнію.
От такий сульфат магнію. Цей магній дуже важливий елемент. Магній входить в хлорофіл рослини і покращує фотосинтез. Наші листочки позеленіють, магній контролює надходження різних елементів. Крім того, тут ще входить сірка. В деяких випадках сірки може бути недостатньо. В деяких випадках сірки може недостатньо. Сірка контролює надходження азоту. Цим сульфатом магнію ми ще плюс проконтролюємо, щоб рослина отримала нормально, за рахунок сірки, нормально отримала азот. Цим сульфатом магнію не треба кропити тільки оцю рослину, яка не росте. Сульфат магнію прекрасно можна покропити перці, можна покропити от помідори в мене на задньому плані. Зараз магнію вони гарно розвиваються, магній піде і в плоди піде магній, і піде магній і в листя. Їм треба багато зараз теж магнію. Тому можна і зробити користь тій рослині, яка не росте, і зробити користь своїм помідорам. Отака підкормка. Пробуємо наші рослинки простимулювати і отримати гарний врожай.